Уже після весілля моя дочка із зятем жили в будинку моєї мами, яка залишила його внучці з умовою, що будинок дістанеться дівчині, коли та вийде заміж. У перший час вони жили там добре, але вік будинку дав про себе знати. Деякі стіни в прямому сенсі були гнилі, а вікна іноді розбивалися через вітер. В результаті пара вирішила почати збирати гроші, щоб переїхати жити у власний будинок, в місто, в більш хороший та надійний будинок. Ось тільки моя дочка не працювала, а зарплати зятя було недостатньо, щоб якомога скоріше накопичити на новий будинок. За порадою дочки я прийняла рішення продати свій будинок. Я знайшла покупця, віддала гроші дочці із зятем, а ті вже купили своє житло. Я вже збиралася зібрати свої речі і переїхати до них, як раптом моя дочка здивовано запитала, куди я зібралася. Ну, я й відповіла їй, мовляв, до вас переїжджаю, де ж мені ще жити? Так вона сказала, що їх будинок новий маленький. Одна спальня для них, одна для дитини і вітальня, щоб гості з інших міст там в разі чого залишалися. Так що для мене місця там просто не було. У підсумку мені довелося переїхати в будинок моєї мами. Хоча мені живеться тут не зовсім комфортно, але найбільше мені неприємно, що моя рідна дочка так зі мною вчинила.